Те чи інший результат буде враховано по цьому питанню.
Також зрозуміли позицію.
Процедурні питання вручення підозр, клопотання з цього приводу, законність чи незаконність, я також вважаю, що вони будуть надані, оцінка судом першої інстанції буде надано і також враховано у кінцевому рішенні. І з приводу наявності ризиків, ваша честь, я звертаю увагу суду про те, що пана Енгельмана вже було затримано на кордоні під час спроби залишити державу Україну. І, на жаль, у зв'язку з продовжуючою триваючою агресією з боку Російської Федерації, ризик втечі в пунктах пропуску поза офіційними пунктами пропуску, він є досить суттєвий. І тому жодний інший запобіжний захід, у тому числі запобіжний захід у вигляді застави чи особистого зобов'язання, не забезпечить дотримання процесуальних обов'язків обвинуваченого під час розгляду вказаного судової справи. Я вважаю, що ухвала суду врахувала всі обставини, на які я безпосередньо посилався в своєму клопотанні. Вони знайшли відображення в змісті ухвалі у суда апеляційної інстанції є можливість в цьому впевнитись, ваша честь. І востаннє, з приводу ризику тиску на свідків. Кожного разу захист наголошує на те, що там два свідки, Хаміцевич, Турсунбаєва. Я зазначаю про те, що в минулому судовому засіданні стороною обвинувачення, як і стороною захисту, надані переліки свідків суду першої інстанції, вони є. І ми надали 22 особи свідків, які сторона обвинувачення вважає необхідним для...
Почули вас, ви про це казали.
Да, я прошу це зауважити. І, ваша честь, з приводу того, що особи за кордоном чи там, ну, захист зазначає про це постійно в своїх апеляційних скаргах, я зазначаю про те, що здійснювати тиск на свідків можна будь-яким чином, у тому числі з застосуванням інших засобів зв'язків та джерел, таких як медіа та таке інше, навіть в той момент, коли особа перебуває за кордоном. Тому, ваша честь, вказаний ризик, він продовжує існувати, але сторона обвинувачення ще раз наголошує, що це не головний і не визначальний ризик в клопотанні і в ухвалі суду щодо продовження дії запобіжного заходу. Ваша честь. Тому ми просимо залишити в апеляційній скарзі відмовити, ухвалу залишити без змін.
Зрозуміло. Присаджуйтесь, будь ласка. Переходимо до судових дебатів. Надається слово захиснику в дебатах.
Шановний суд, я підтримую подану апеляційну скаргу і в додаток з урахуванням пояснень прокурора хотів би додатково звернути вашу увагу, що в клопотанні про продовження запобіжного заходу Енгельману мова йде не про 20 свідків, як зазначає прокурор, а виключно про двох свідків Турсунбаєва і Ференцевич, протоколами допиту яких підтверджується нібито винуватість Енгельмана. Тому саме на них ми зосередили свою увагу, що їх перебування за межами України жодним чином не надає можливість впливати на них. І також окремо скажу, що я висловив своє заперечення щодо розгляду, а не по суті клопотання. Так, я сказав, що не можна розглядати це клопотання, оскільки до цього неодноразово проводився неефективний його переклад з суттєвими помилками, і просив, як я до цього подав письмове клопотання стороні обвинувачення, щоб вони мені надали переклад на німецьку мову, щоб я міг залучити перекладача і перевірити його аутентичність. Всі інші доводи я підтверджую, прошу задовольнити, скасувати незаконне рішення і за наявності підстав обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою щодо Енгельмана. Дякую.
Дякую. Прокурор.